Дивіться багато цікавого на нашому каналі. Горіх, білочка та хитра ворона. Привіт усім і ласкаво просимо знову. Сьогодні я розповім вам чарівну історію, яка містить напрочуд великий урок. Уявіть собі чудовий осінній день. Маленька дівчинка на ім'я Оленка гуляє у парку і помічає крихітну білочку, яка збирає запаси на зиму. Відчуваючи щедрість, Оленка пропонує їй великий, ідеальний горіх. Білочка, переповнена радістю, бере частування і стрімголов біжить його ховати. Вона знаходить ідеальне місце під товстою купою барвистого листя, ретельно ховаючи свій скарб. Білочка була така задоволена своїм сховком. Але високо на старому дубі за всім цим спостерігала хитра ворона. Її гострі очі не пропустили жодної деталі. Щойно білочка відбігла шукати більше їжі, ворона злетіла вниз. Кількома швидкими ударами дзьоба вона розкрила листя, знайшла горіх і з тріумфальним карканням полетіла геть.